Привіт, мої любі! Рада вас всіх вітати на каналі Мама,намалюй. І будемо сьогодні малювати героїв з нового мультфільму «Студія сновидінь». Там дуже багато нових героїв, всі режисери різних снів, і все ж таки там є дуже прикольний один герой. Це єдиноріг, дуже таким, навіть не знаю, як це сказати, веселковим <laughs> волоссям чи що. Мені він дуже сподобався, дуже він позитивний і його дуже просто намалювати. Отже, поїхали. Я буду працювати одразу чорною ручкою, ви можете працювати простим олівцем, резиночкою. Розфарбовувати буду маркерами, а ви можете працювати хто чим бажає, кольоровими олівцями, фломастерами, фарбами. Поїхали. Наш єдиноріг, він незвичайний, бо він стоїть на двох ногах, і дві інші його руки, це використовує їх як людина, може пити каву та інше, має дуже-дуже великий ріг. Незвичайний та прикольний. Дивіться, спочатку зробимо розмітку. Я простим олівцем з вами зроблю розмітку. Дивіться, у нього ріг ось такий десь. Потім буде йти це ріг, потім буде йти голова, а потім буде йти ось таке довге тіло і маленькі ніжки. Буде тут тримати каву, там, а тут буде його волосся. Тож розраховуйте так, щоб у вас все влізло. Давайте одразу намалюємо обличчя. Ось таке. Вже буду разом з вами олівцем працювати, потім зробимо контур. Ось тут в нього буде йти такий чуб, вуха і ріг. Буде вдягнений в чорні окуляри. Ось тут в нього ніздрі, посмішка. І далі пішло в нього ось це його грива, але це навіть не назвеш гриви, бо це справжнє волосся. Намалюємо тіло. Тіло має форму такого мішечка. І має такі тоненькі ніжки.
В цій руці він просто так тримає, нічого немає, а в цій руці буде тримати каву. Ось так. Тепер намалюємо гриву все ж таки. Вона дуже розкішна. Для нашої цієї гриви розкішної знадобиться дуже багато відтінків, таких яскравих, як у веселки. Ось так. Дуже-дуже прикольно. Якщо вам подобається цей мультфільм, то ви мені про це дайте знати, надсилайте малюнки в мій інстаграм, під кожним відео є посилання, і пишіть мені повідомлення, яких ще героїв ви б хотіли намалювати, бо там дуже багато, там і Паула Пермішн, і Шенг, і Джиджі, хтось там ще, Ксені. Дуже багато героїв нових, яких ми ще не малювали, і вони достатньо цікаві. А ми поки будемо з вами розфарбовувати. Спочатку я візьму червоний для оцієї верхньої частини гриви. Потім я візьму ось такий рожевий. Далі черга відтінків фіолетового. Ви всі можете один на один накладати. Ще ми, знаєте, що забули з вами намалювати? Тут же такий ще шикарний хвіст. Він теж буде йти з купою відтінків. Можемо одразу їх і робити. Червоний, рожевий, один фіолетовий. Далі у нас піде такий синій.
Далі. Блакитний, зелений, такий більш теплий зелений. І вже останній це жовтий. Ось так. Далі ми візьмемо чорний, намалюємо очі, окуляри. Це ж дуже така модний такий єдиноріг, так? Нам треба зробити рожеві оці смужки, світло-рожеві вушка, копиця оці коричневі. І такий візьму світло-сірий, щоб зробити просто об'єм, щоб показати, що він не плаский. І все останнє вже зроблю ось цим контуром. Кавуська. Оп.
Ось так. Хто хоче, може тут ще додати якусь, якщо ж це не кава, якийсь коктейль, додати тут таку трубочку, соломиночку додати. Можете зробити ще тут якийсь екстер'єр, наприклад, щоб вони не у повітрі висить, а зробити підлогу, додати тут якусь там арку, ніби там якийсь вхід є. О. Знімальний такий майданчик, де в них все відбувається, можете домалювати. Якісь домалювати ще стіни, може. Якісь там ще будівлі додати. Якісь візерунки на цих, на вході, може, якісь як ворота зробити. Все залежить від вашої фантазії. Ви можете просто тут навколо цього єдинорога розгулятись, зробити справжню композицію. Додати ще трошки неба. І він вже не такий тут одинокий виходить. Ніякої самотності. Вже якась композиція вимальовується. Хто хоче, може додати ще інших героїв. Але я хотіла б їх з вами разом намалювати. Тому, будь ласка, пишіть мені в Інстаграм або в розділі, де я роблю дописи в YouTube, там можна теж коментувати. А на сьогодні це все. Дякую вам за перегляд. Па-па!